Сон третій. Минуло вже 7 хвилин з того часу, як я викликав швидку. Люся, моя дружина, ніяк не могла заспокоїтися і постійно на мене кричала. Я ж не знав, куди подіти руки і от чого властиво застосувати свою несамовиту енергію. У Людмили зійшли води. І от-от мали початися пологи. А карети, ого, як воно романтично звучить, швидкої допомоги все не було і не було. Не знаючи, куди себе подіти, я спочатку забіг у кухню, але нічого там не знайшов, бо нічого і не шукав. Потім метеором прошмигнув через всю квартиру і врешті знову зупинився біля дружини. Добре, що ми відвезли до бабусі нашу маленьку донечку, а то зараз в хаті взагалі можна було подумати, що пронісся дужчий смерч, який все розкидав, дещо розбив, і знайти щось, навіть дитину, в такому розгардіяші було б ой як важко. Доню звати Даринко, їй 4 роки. Людмила важко її виношувала. Зрештою, їй зробили кесарів розтин, і лише це допомогло врятувати немовля. Зараз Людмила сиділа на невеличкому стільчику в коридорі квартири. Вона була червоною, розпащилою. Очі від болю і страху видавалися невимовно великими, а живіт, який вона тримала обома руками, був схожий на велетенський футбольний м'яч, і шрам від кесаревого розтину розтягнувся настільки, що мене опанувало оманливе відчуття, що зараз живіт трісне по швах, і всю квартиру, весь будинок, всю нашу рідну Жмеринку зальє величезний, нескінченний всесвітній потоп. Я спробував гарячково надягнути на ноги дружини кросівки, але вона, боляче гепнувши мене ногою по руці, закричала: «Придурок! Ти мені ще танковий шолом на голову вдягни! Тапки давай, тапки, скотино!» Від такої любові я геть втратив всі рештки спокою. Нервово ще раз подзвонив у швидку, де мені відповіли, що машина вже 2 хвилини чекає під під'їздом. Далі все відбувалося, наче в тумані. Швидка мчала з нами до лікарні, дружина голосно вдихала і видихала повітря. Далі ноші, лікарняний коридор, двері до пологової кімнати, які з гуркотом зачинилися прямо переді мною. Людмила за стіною голосно кричала. Я того стерпіти не міг, вибіг на вулицю. Пробував закурити, але припалював цигарку з боку фільтра, тож довелося її викинути, смачно сплюнути і запалювати наступну сигарету. Я навіть не міг допетрати, що ж можна робити в такій ситуації. В голові лише крутилася і крутилася фраза, щойно побачена на сигаретній пачці. Куріння шкідливе для вашого здоров'я.
Я стою під пологовим будинком. Біля мене стоїть знайомий лікар, з яким в школі разом сиділи за партою. Він намагається мене бавити анекдотами, та мені не до жартів. Я курю цигарки одна за іншою. Але враз з криком «У тебе син!» В ручку відкривається вікно на четвертому поверсі, зачепивши величенький горщик з квітами. І коли 5-кілограмовому горщику залишилося пролетіти всього якихось 3 сантиметри до обличчя знайомого лікаря, я зажмурюю очі, мигцем бачу застиглу фотографію з виставки і прокидаюся. Урочисте внесення фотографії. Нарешті настав час для того, аби відкрити карти і показати вам ту фотографію, яка ніяк не йде мені з голови. Тоді, того осіннього вечора 2008 року, на виставці фотохудожників я побачив знимку метр на метр. Її назва «Очікування». Світлина чорно-біла. На фотографії довгий, погано освітлений коридор лікарні. Якщо придивитись, стає зрозуміло, що це лікарня якоїсь пострадянської країни. І визначити комплекс ознак цього майже неможливо, просто одразу западає у вічі, що це совковий коридор совкової лікарні. З обох сторін коридору сяк-так притуплені до стін ліжка і столи на коліщатках. Коридор порожній, лише на передньому плані сидить темна, помітно, що чоловіча років так 40-45 фігура і тримає голову в руках. Якийсь невимовний розпач і біль, або втома й сонливість змусили людину у важкій задумі опустити голову, взяти її у великі долоні. Я не впізнаю нічого на тій фотографії, ні коридору, ні того тьмяного світла, ані ліжок зі столами. Але що змушує мене так пильно вдивлятися в фотографію? Правильно, в цій фотографії я бачу себе. Себе через 20 років. Привіт усім! Ось так і завершилася історія таємничої осінньої фотографії. Якщо чесно, то взагалі не вгадала, чим закінчиться історія, але про це якось іншим разом і, можливо, не на Ютубі. Я безмежно вдячна усім, хто підписався на цей канал та поставив свої вподобайки на відео з цієї серії. І, звісно, за ваші коментарі. Якщо ви хочете підтримати проєкт UKR story фінансово, на екрані QR-код або посилання в описі під відео. Плюс в описі є також посилання на соцмережі, які пов'язані з цим проєктом. Дякую за увагу!